Ще одна неоригінальна ніч, коли українці дослухалися до звуків сирен, ревіння мопедів, вибухів і покладалися на вправність сил протиповітряної оборони. Збивали вороже залізяччя у більшості областей нашої країни. Жителі Миколаївщини частково залишилися без світла внаслідок атаки по об'єктах енергетичної інфраструктури. Без електрики був і центр Івано-Франківська. На Одесу росіяни спрямували дрони і ракети. Загинула шістдесятидворічна жінка. Пошкоджені будинки і машини, горіла суха трава. У напрямку столиці летіли зо півтора десятки шахедів. У Києві бойова робота тривала впродовж п'яти годин, заявили у військовій адміністрації. Силами та засобами П П О знешкодили з десяток ворожих дронів. В області влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допустили, але в трьох районах уламки попідпалювали траву і лісову підстилку та вибили вікна у багатоповерхівці. У Києві ж уламки одного зі збитих дронів падали на Печерську. У житловій п'ятиповерхівці спалахнула пожежа на першому поверсі, розгерметизувався газогін, пошкоджені двадцять автівок. Також уламки падали і на територію дитячого садка. У чотирьох будинках довкола пошкоджені вікна, а от інформація про постраждалу дитину не підтвердилася. Пізніше була оголошена ще одна повітряна тривога. Повітряні сили повідомили про пуски кинджалів у бік Хмельницької області. Моніторингові чати писали, що окупанти запустили аеробалістику, а Київ збивав ракети, що летіли через столицю. Тож було гучно. Столичне метро, яке впродовж неспокійної ночі стало прихистком для тисяч киян, вранці не змогло виконати свою основну функцію громадського транспорту. І без того велелюдні станції підземки, а відбій у Києві пролунав лише о сьомій вісімнадцять, стали заповнювати ті, хто хотів дістатися на роботу. Поїзди ж у ранкову годину пік ходили з інтервалом до десяти хвилин. На платформах зчинилася тиснява. На Запоріжжі вже четверту ніч поспіль обласний центр і передмістя потерпають від авіаударів. Близько одинадцятої вечора зафіксували п'ять прильотів. Попередньо це знову були каби. Ушкоджень зазнали восьмеро людей, серед них і чотирнадцятирічний хлопчик. Двом пораненим знадобилася госпіталізація. Росіяни вкотре поцілили по житловій забудові, понівечені приватні та багатоквартирні будинки. Завдано шкоди і підприємству. У Сумах вранці виявили нерозірваний ФАБ п'ятсот. Росіяни запустили п'ятсоткілограмову авіабомбу з фугасною боєголовкою по автомобільному мосту, але вона не здетонувала. На місці працюють вибухотехніки і всі необхідні служби, повідомили в обладміністрації.
У Нью-Йорку під час зустрічі у форматі G G7 плюс Україна ухвалили спільну декларацію щодо відновлення нашої держави. Її погодили понад тридцять країн та Євросоюз. Окрім обіцянок допомогти нашій державі, документ містить і певні зобов'язання з боку Києва. Ми маємо запровадити низку реформ. Натомість отримаємо всебічне сприяння у відбудові на шляху до членства в Євросоюзі, координацію підтримки через українську платформу донорів. Ну а також приблизно п'ятдесят мільярдів доларів до кінця цього року у вигляді додаткової фінансової підтримки за рахунок від заморожених російських активів. Частину цих грошей можна буде спрямувати на оборонні потреби. Ще один дуже насичений зустрічами і виступами день був у українського президента в Нью-Йорку. Зокрема, відбулися розмови з прем'єром Канади Джастіном Трюдо, президентами В'єтнаму, Панами, ПАР, генсеком НАТО Єнсу Столтенбергу. Зеленський подякував за всі зусилля для об'єднання світу, щоб допомогти Україні. Із президентом Євроради Шарлем Мішелем обговорили, як швидше втілити рішення про використання доходів від заморожених російських активів, а з генсеком ООН Антоніо Гутєрешем – свободу судноплавства в Чорному морі. Як і з друзями вітався на зустрічах наш президент із французьким колегою Еммануелем Макроном і прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. А на полях Генасамблеї ООН, де Володимир Зеленський виступав із промовою, відбулася попередня зустріч із Джо Байденом. Основна ж розмова в американ... з американським президентом буде вже сьогодні у Білому домі. Там же свій мирний план Зеленський представить і віце-президентці Камалі Гарріс. Ну а от іншому кандидату в президентське крісло Дональду Трампу розповісти про особисті ініціативи Зеленський не зможе. Окрім учорашньої заяви команди Трампа, що зустрічі не буде, з'явилася ще одна неприємна для Києва заява від республіканців. Спікер Палати представників США Майк Джонсон закликав Зеленського негайно звільнити посла України у США Оксану Маркарову. Він звинуватив її у ненадійності і неефективності як дипломата. Усе через візит українського лідера на збройовий завод. Це підприємство у вирішальному, є вирішальним у президентських перегонах у штаті Пенсильванія. І республіканців туди не запрошували, на відміну від демократів. Не бояться дипломатичних скандалів у Фінляндії. Тамтешній зоопарк достроково повертає Китаю двох панд. Цю тварину в Піднебесній вважають національним надбанням і вже понад півстоліття використовують для зміцнення дипломатичних відносин з іншими країнами. Пекін охоче позичає ведмедів іноземним зоопаркам на певний час.
Та от у фінському звіринці вирішили, що утримання панд занадто дороге. Лише приміщення для них обійшлося у вісім мільйонів євро, а харчування та догляд обходяться у півтора мільйона на рік. Відвідувачів, на яких сподівалися, не побільшало, а зоопарк накопичив борги, тому Лумі і Пірі поїдуть додому на вісім років раніше. Речник Міністерства закордонних справ Фінляндії запевнив, це ніяк не вплине на відносини з Китаєм.